Доброго дня, любі підписники і гості каналу! Сьогодні пропоную вам приготувати смачнющий торт 3 шоколади. В першу чергу замочимо желатин 1 столову ложечку в 3 столових ложках води. Далі молоко нагріваємо до дуже-дуже гарячого, але не кип'ятимо. В цей же час в мисочці розбиваємо одне яйце, додаємо цукор і взбиваємо гарненько. Яйце заливаємо в гаряче молочко і ось так ретельно помішуючи, доводимо на вогні до густого стану. Обов'язково треба ретельно помішувати, щоб яйце не утворило комочки. Тепер нашу суміш ретельно проціджуємо через сито, щоб не було нічого зайвого, і заливаємо нею шоколад. Я в першу чергу заливаю білий, а потім так само буду робити іще з молочним і з чорним. Перемішуємо, розтоплюємо желатин у мікрохвильовці. В цей час шоколад у нас розтане і додаємо желатин до суміші шоколаду і заварного крему, заварної основи. У чистій глибокій мисці збиваємо холодні вершки. Вершки мають бути дуже холодними, тому перед цим ми їх тримаємо в холодильнику, а за 20 хвилин до збивання у морозилці. Взбиваємо ретельно до м'яких піків <clears throat> і тепер з'єднуємо наш заварний крем разом з вершковим. Знову ретельно перемішуємо, але робимо це вручну, без міксера, тому що вершки в нас дуже ніжні, щоб вони не перебилися в масло. Ось така консистенція, і одразу треба перекладати у форму. Мені зручно працювати з кулінарним таким кільцем. Я його застелила плівочкою і простелила всередині ацетатною плівкою. Тут, бачите, я мус трошечки вже перетримала і він так загус, але нічого, на кінцевому результаті це ніяк не позначиться. Обов'язково треба простелювати ацетатною плівочкою для того, щоб потім мус можна було вийняти з кільця. Все ретельно розрівнюємо і відправляємо в морозилку. В цей час будемо готувати другий шар нашого торту. За тим самим рецептом, що й перший шар, ми приготували шар із молочного шоколаду. Трошки в мене тут я неправильно виставила камеру, тому не видно. На підмерший шар я вилила вже шар з молочним шоколадом і третій шар з чорного шоколаду. Тут вже краще видно. Ось він правильної температури, правильної консистенції, ще не загус. І тепер у цей шар останній чорного шоколаду ми будемо занурювати бісквіт. Бісквіт я приготувала за класичним рецептом. В мене є на сторінці, тільки частину борошна я замінила какао.
Тортик має мінімум ніч простояти в морозильці. І на заморожений торт ми наносимо шоколадну глазур. Також вже рецепт вам показувала. Можна робити з білого шоколаду. Для цього торту я використовую чорний шоколад. Дуже гарно, смачно. Можна наносити в два шари. Останній момент ми тут підрівнюємо глазур ножичком або мастихіном, як кому зручніше. І тепер акуратно перекладаємо наш торт на основу або на тарілочку. Ось так, ніяких складнощів в цьому немає, тому що останній шар в нас був бісквітом. Оформлення дуже просте в мене, посипаю такою зимовою посипочкою із сніжиночками по краях. Можна оформити так, як вам зручно, але ця дзеркальна глазур, вона вже така приваблива і нічого особливого, як на мене, не потребує. Всім бажаю смачного. Дякую за те, що переглянули відео. Підписуйтеся на мій канал. До побачення!